Щасливо розпочати цей неймовірний, казковий, зимовий вирій подій від Святого Миколая до Водохреща! Чи тут вся Одеса? А чи з нами діти Одеси? А чи з нами дорослі Одеси? Ой, не чую! Чи з нами дорослі Одеси? <laughs> Молодці! Один, два, три! Ялиночка, світись! Ой, молодці! З першого разу! Ой, яка ж у нас гарна ялинонька!
Сьогодні, перш за все, я вітаю всіх з нашим. Це сьогодні День Збройних сил України, це наш день нашої воїнської слави, нашої незламності, нашої стійкості. І завдяки нашим Збройним силам ми сьогодні можемо знаходитися тут, біля ялинки на Дерибасівській. Ми можемо дихати, жити відносно мирної Одесі, відносно від переднього краю. Але йде війна. Тому ми сьогодні не запрошували дітей, людей на те, щоб встановити ялинку на Дерибасівській. Але вона, ми так вирішили, має бути в Одесі. Як ялинка незламності, як ялинка єдності сьогодні одеситів і всієї України, всього світу. Всього світу в боротьбі з тим темрявом, з тим ворогом, який сьогодні поки що є на нашій землі. І сьогодні цей праздник ми вперше святкуємо, День Збройних сил святкуємо вперше з святом Святого Миколая. Тому я хочу побажати вам Божої милості, щоб Святий Миколай, перш за все, нашим діточкам, які загадали якісь подаруночки, щоб все це збулося. І щоб у нас якомога швидше, основне наше прохання до Святого Миколая, щоб як можна швидше наступив мир і наша перемога.
Гарна дуже ялинка. Ми раді, що все ж таки змогли поставити її. І є свято дітям. <laughs> Да, новорічний настрій.
Все сподобалось. Виступ, ялинка, Святий Миколай, все дуже добре.